Журналістика очима художника. Привід для зйомки незвичний, у тому, що у кадрі самі журналісти. Познайомимося ближче з героями світлин.
Журналісти зізнаються, що попри публічну діяльність, самі здебільшого воліють не потрапляти в об'єктив фото-телекамер і досить часто поза кадром. Тож незвичні ракурси портретів колег, а тим паче власні, звісно, викликають цікавість. У кадрі Володимир Сурков, Оксана та Станіслав Солодовники, Григорій Рева, Євген Положій, Алла Федорина та інші сумські медійники.
Він не попереджав, коли фотографує, він просто ходив і фотографував, а ми просто працювали. Тому які можуть бути комплекси, коли я думала, що мене знімають в інший момент, а зняли зовсім не той, коли я чекала.
Я точно скажу, що Сергію вдалося спіймати, мабуть, одну деталь мого характеру. Да? Я, можливо, дещо скептична, дещо вимоглива до світу оточуючого. І всі мої колеги знають, оце фірмова права брів піднята вгору. Сергій це спіймав. Дякуємо. Фото мені дуже подобається, саме як і виставка. Як, мабуть, більшість журналістів, я також не люблю фотографуватися. А важко, не важко, але це наша робота. Щодня перед камерами, щодня з посмішкою для глядачів, для тих, хто тебе чує, хто тебе бачить, хто шанує твою творчість.
Кожна світлина, каже автор, має свою історію. Для того, щоб передати характер, створити образ, важливо було спіймати ту єдину неповторну мить, коли герой природній, справжній.
Я хотів передати характер, і якщо ви подивитесь на світлини, світлини всі свободні, тобто люди не сковані, вони, вони поводяться так, як у житті. Бо ці журналісти, ну, скажімо так, на цей час показують, куди буде йти журналістика на наших каналах і в наших друкованих виданнях.
На відкриття фотовиставки завітали представники майже всіх місцевих медіа, а також студенти і викладачі кафедри журналістики та філології СумДУ. Слід зазначити, що кафедра є співорганізатором виставки «Обличчя четвертої влади».
Ми вирішили розширити формат таких, такої виставки і на наступний рік організувати виставку фотографій наших студентів. Бо, е, я думаю, корисно для журналістів, які навчаються за спеціальністю журналістика, оволодіти майстерністю фотожурналіста.
Отже, є підстави сподіватися, що оригінальний журналістський проект матиме продовження наступного року.